Якщо ми хочемо у людини запитати, чим вона займається, друзі, то у нас така найбільш звична англійська фраза – це "What do you do?" Це приблизно означає, чим ви займаєтесь. Тобто в англійській мові це така широка фраза, так? Її можна перекладати так і деколи її перекладають як де ви працюєте, ким ви працюєте. Але насправді в англійській мові вона трошки ширша. Так само ми можемо запитати, друга у нас часто вживана, така найпоширеніша фраза – це "What do you do for a living?" Тобто, бачите, у нас так само "what do you do" залишається, так? What do you do? Єдине, що у нас додається, це for a living. Тобто це означає, чим ви займаєтесь для життя.
What do you do for a living?
What do you do for a living?
Тобто, чим ви займаєтесь по життю, так? Як можна перекласти? Відповідно, на українську, бачите, я записав, що можна перекласти як ким ви працюєте, так? Відповідно, цю фразу можна перекласти як ким ви працюєте, а оця попередня фраза "What do you do" можна перекласти як чим ви займаєтесь, більш загальна, більш широка фраза. Далі, друзі, ось цей третій варіант, так? Він у нас неформальний. Тобто, якщо ви на якійсь формальній діловій зустрічі, то краще так не казати "What's your job?" What's your job – це українською, да, яка у вас робота? Яка твоя робота? Так, тобто ми так само, як і в англійській мові, what's your job, так, ми кажемо англійською, яка у вас робота? Що у вас за робота? Да? Воно звучить дуже так прямолінійно. Відповідно, але такий варіант існує. Я, відповідно, пишу, друзі, всі найпоширеніші варіанти для того, щоб ви одразу їх бачили. Тому що ми, як ми казали на попередньому уроці, що, наприклад, ті ж самі фрази, як good morning, good afternoon, ми їх вчили навіть в школі, так? Або як запитати how are you doing. Нам потрібно навчитися їх чітко і впевнено використовувати. А коли ми не бачимо всієї картини, а вивчили, наприклад, якусь одну фразу, так, це краще, чим нічого. Але коли ми потім будемо чути якусь іншу фразу чи якийсь інший прийменник, як з там at, чи in, чи for, ми починаємо губитися. А щоб ми не губились, нам потрібно побачити, зафіксувати і запам'ятати. І відповідно так, у нас вже буде повна картина, і ми вже будемо впевнено себе почувати в тому, як ми хочемо саме сказати, чи розказати про свою роботу, чи запитати у людини, де вона працює. Відповідно, what's your job – це у нас неформальна, так? Ну, така фраза, просто яка в тебе робота, да? Далі, друзі, у нас є where do you work? І ми часто в українській мові питаємо, так, де ви працюєте, де ти працюєш, where do you work? І так само у нас є тенденція використовувати цю фразу і в англійській мові, так як ми використовуємо нашу українську фразу де ви працюєте.
Але в англійській мові вона використовується трошки по-іншому. В англійській мові, бачите, воно означає, де ви працюєте, але в англійській мові от саме головне ось це слово «де». В англійській мові ми більше будемо говорити про локацію, ніби про місце знаходження так, цієї компанії чи будівлі, де людина працює, так? Тобто в англійській мові це не просто ким ви працюєте, а якщо ми в українській мові кажемо, де ви працюєте, у нас ніби в цю фразу вже все так включено, ніби і ким людина працює, і де вона працює, тобто чим ви займаєтесь. Да, в англійській ж мові, коли ми кажемо where do you work, це більше ми говоримо про місце знаходження чогось, так? Зрозуміло, якщо ви людину запитаєте where do you work замість what do you do або what do you do for a living, людина зрозуміє, це буде по контексту зрозуміло, так, що ви працюєте, що ви питаєте її, де вона працює. Але тим не менш, якщо ми людину саме питаємо якби про її професію, чим вона займається по життю, так, як спеціаліст, як професіонал, то ми, друзі, будемо використовувати ось ці дві фрази. Так, першу або другу. Ми скажемо або what do you do, або what do you do for a living. І давайте подивимося з вами на такий міні-діалог. Є в нас тут ніби людина A і людина B. Наприклад, можна запитати what do you do, так? Чим ви займаєтесь у людини? На якійсь бізнес-зустрічі, наприклад. Вона вам відповідає I'm an engineer. Я інженер. І тут, друзі, бачите, ви вже ніби задаєте уточнювальне запитання where do you work? І людина може відповісти I work at Google. I work at Google. Тобто спочатку ми її ніби запитали, чим вона займається по життю, ніби так ми поцікавились, що в неї, яка в неї спеціальність, ким вона працює, хто ця людина за професією. Людина нам відповіла, так, I'm an engineer. І тут ми вже оцю в англійській мові, оця от така фраза, як where do you work, друзі, більше використовується, щоб уточнити саме про місце знаходження компанії. Або, наприклад, людина питає what do you do for a living, так, або what do you do? Інша людина відповідає I am a teacher, так, я вчитель. І знову ж таки можна задати наступне запитання where do you work? І я, наприклад, можу сказати I work at a school, я працюю в школі. Тому що можна працювати і в університеті, в коледжі, в школі, там, в дитячому садку, в багатьох різних установах, так? Якщо, тобто, те, що ви просто сказали людині I am a teacher, воно трошки так, ви просто сказали професію. Відповідно, людина от вже цим where do you work може уточнити, де саме ви працюєте. І ви можете сказати I work at a school, наприклад, в школі. Або I work at a coffee shop, у кав'ярні. I work at Google. А зараз, друзі, поговоримо саме про те, як відповідати, так, на запитання, ким ви працюєте, коли нас запитують. І ми розділимо тут, друзі, на таких три основних блоки. Знову ж таки, подивимося всі можливі варіанти, так, щоб ми з вами розібралися вже один раз з цим.
І могли далі вже впевнено використовувати ці всі фрази і не плутатись. Значить, перший, друзі, варіант, перший такий блок. Це коли нас питають, ким ми працюємо, за професією ми використовуємо просто to be, так, і кажемо I am. I am an engineer. I am a manager.
I am an engineer.
I am a manager.
I am a teacher. Тобто просто так, наші перші уроки з нашого курсу англійська з нуля за 50 уроків. Далі другий варіант, такий самий, ми хочемо сказати, ким ми працюємо за професією, так, а отут ми кажемо, наприклад, українською я інженер, я менеджер, я вчитель. То тут ми будемо додавати вже дієслово, так, work. І ми скажемо I work as. І будемо, друзі, використовувати прийменник as, так? І ми скажемо I work as an engineer. I work as a manager. Тобто, бачите, в українській мові у нас буде тут змінюватися закінчення, так? Ми скажемо, я працюю вчителем, інженером. В англійській мові іменник тут ніяк не змінюється, так? Тому, щоб хоч якось показати взаємозв'язок між словами у реченні, так, у нас з'являється as. І ми скажемо I work as an engineer. І воно дослівно означає я працюю як інженер, як менеджер, як вчитель. Це, друзі, якщо перший блок наш, так, якщо ми говоримо, як ми працюємо за професією. Відповідно, переходимо до нашого другого блоку, друзі, і тут ми вже будемо саме відповідати на питання, де ми працюємо. Ми можемо сказати, що ми працюємо в школі, в кав'ярні, в Starbucks, так, в McDonald's, в Citibank. Тобто ми будемо говорити, відповідати на питання де. І в англійській мові так само будемо використовувати I, так, I work, наше дієслово work, я працюю. І, друзі, одразу дивимося на наші три прийменники. У нас в англійській мові є прийменник at, прийменник for і прийменник in. І одразу запам'ятовуємо різницю, щоб ми з вами не плутались. Коли ми просто говоримо, що ми працюємо в школі, в кав'ярні, або називаємо назву компанії, там Starbucks, McDonald's, Citibank, то ми, друзі, в більшості випадків будемо саме такий найпоширеніший, так, наш прийменник – це прийменник at. Якщо в українській мові ми будемо казати у, так, нам хочеться сказати у, я працюю у школі, я працюю у кав'ярні, я працюю у Starbucks, я працюю у McDonald's, тобто ми будемо використовувати у. І нам хотілося б в англійській мові, щоб було так само. І ми часто кажемо I work in. А отак буде неправильно. І зараз ми до цього дійдемо. Відповідно, коли ми в українській мові хочемо сказати, що я працюю у кав'ярні, у школі і так далі, або назва компанії, так, у Google, у Starbucks, у McDonald's, то ми будемо використовувати в англійській мові at. I work at a school. I work at a coffee shop.
I work at a coffee shop, so.
I work at the bank.
Кав'ярня. I work at a Starbucks. I work at McDonald's. Далі у нас є прийменник for.
І цей, друзі, прийменник використовується, коли ми хочемо сказати, що ми на когось працюємо. Так? У нас в українській мові теж є, ми кажемо "на", і ми кажемо "я працюю на кав'ярню". Так? Коли ми кажемо, що я працюю у кав'ярні, так англійською можна сказати "I work at a coffee shop", то, скоріш за все, ми маємо на увазі, що ми працюємо там як офіціант чи як бариста, так? А коли ми кажемо "I work for a coffee shop", тут вже не зрозуміло, як і в українській мові воно звучить розпливчасто, так, я працюю на кав'ярню. Так само, в принципі, воно абсолютно і в англійській мові звучить "я працюю, I work for a coffee shop", так само розпливчато звучить. Але є такі ситуації, де воно буде звучати досить природно. Так? Ми, наприклад, якась така велика конференція, якийсь такий так бізнес-івент, і там дуже багато різних компаній. І ви, наприклад, вам потрібно представитись, і ви не хочете казати саме, хто ви за спеціальністю, яку ви роль виконуєте. Так? Вам потрібно сказати, наприклад, звідки ви, так, в яку компанію ви представляєте, на кого ви працюєте. І тут якраз можна сказати "I work for a coffee shop", I work for Starbucks, так? I work for McDonald's, так? I work for Citibank. Тобто тут воно буде якраз досить природно.
I work for the Atomic Testing Agency here in Maluka.
Yeah, I work for the city Parks Department.
Так само, друзі, запишемо ще одну фразу. Якщо ми якраз на якійсь такій зустрічі, так, то ми можемо використати ще I'm with. Так, ми можемо сказати, давайте тут запишемо. I'm with. Є така ще фраза, як I'm with, я з, так? І відповідно, якщо ми якусь компанію представляємо, ми так само можемо використати цю фразу і сказати I'm with Starbucks, I'm with McDonald's, I'm with Citibank. Далі у нас прийменник in. І тут, друзі, ми з вами казали, що якщо ми працюємо в школі, у кав'ярні, ми не будемо казати I work in a school, I work in a coffee shop. Ми будемо використовувати at, так? Там, де в українській мові ми будемо використовувати у. Де ж ми будемо використовувати в англійській мові in? Коли у нас є якась певна сфера або галузь. І ми будемо, друзі, казати, наприклад, I work in IT. Я працюю в IT, так. I work in IT. Або, наприклад, ви хочете сказати, що я працюю в юридичній сфері. Ось, друзі, як ви скажете, я працюю в юридичній сфері? Ми скажемо I work in law, так, закон. I work in law. Або, наприклад, я працюю в логістиці. I work In logistics. Ми будемо використовувати саме сферу, галузь, в якій ми працюємо. Якщо, наприклад, ви хочете сказати, що ви працюєте в галузі там кав'ярень, так, то англійською можна сказати I work in the coffee shop business. Можеш додати бізнес, так, I work in the coffee shop business. Так само можна, наприклад, ще на людей працювати. Якщо ви, наприклад, працюєте на Ілона Маска, наприклад, можна сказати I work for Elon Musk, так? Тобто ми можемо з вами ще використовувати людей з нашим for, так? І ми можемо сказати I work for Elon Musk, так? Можна сказати I work for і ім'я якесь, I work for Наталія, I work for Денис, I work for Mr. Коваленко, так? Тобто I work for і, відповідно, вже залежно від того, як ви звертаєтесь, так, до цієї людини, на кого ви працюєте, ви кажете. Далі, друзі, якщо ви власник якоїсь компанії, ви управляєте якоюсь компанією, керуєте, у нас є 4 варіанти, які давайте теж на них одразу з вами дивитися. Є таких 4 варіанти. Перший варіант самий простий, ми кажемо I have a coffee shop. Тобто, якщо ви власник кав'ярні, у вас є 4 варіанти, так? Так само, відповідно, ви можете замість кав'ярні підставити будь-який бізнес. Саме перший варіант ми скажемо I have a coffee shop. Українською у мене є. Досить просто є у нас в англійській мові так, дієслово have – мати. І в англійській мові воно звучить я маю кав'ярню. Так? Вас хтось питає, what do you do for a living? Кажете, I have a coffee shop. Найпростіший варіант.
Well, I have a restaurant, White Grass.
I have a restaurant back in New York, and I'm looking for some inspiration.
Далі ми можемо сказати I run a coffee shop. Є, друзі, в англійській мові таке слово, як run. Ви, напевно, всі знаєте, що run означає бігати. Так само у цього слова є друге значення. І воно означає саме керувати, так, чимось, коли ви займаєтесь саме якимось таким управлінням, так, керуванням ось того, що чогось. Ви можете сказати I run a coffee shop. Я керую кав'ярнею.
I run a coffee shop.
I run a successful TV news business.
Відповідно, коли ви кажете I have a coffee shop, зрозуміло, що ви власник. А якщо ви кажете I run a coffee shop, можливо, ви менеджер, так? Тобто ви не вказуєте. Зазвичай воно зрозуміло, ніби що це ваша, так, кав'ярня. Але тим не менш, ви не вказуєте. Ви можете бути менеджером кав'ярні, і так само можете бути і власником цієї кав'ярні, якщо ви скажете I run a coffee shop. Але можете власником і не бути. Можете сказати I run a coffee shop, навіть якщо ви не власник. Але зазвичай ви і власник, і керуєте, так? Тобто це ваш такий бізнес, і ви і керуєте, і володієте, ось так. Це означає, що ніби я тримаю, я керую, да, I run a coffee shop.
Далі ви можете сказати I own a coffee shop.
Lillian, I own a coffee shop.
I give away free coffee, and I'm like, hey, it's coffee, but I own a coffee shop.
Є у нас таке слово, дієслово як own, так? Означає, що коли ми чимось володіємо, відповідно, англійською ми будемо перекладати, українською будемо перекладати, як я володію кав'ярнею. А воно українську мову воно так не дуже звучить, ми, напевно, скажемо, що я власник кав'ярні, так? А от дослівно воно означає, що я володію кав'ярнею. I own a coffee shop. І останнє, друзі, ми можемо сказати I am, так, я є, I am a coffee shop owner. Саме слово owner означає безпосередньо в англійській мові власник. Тут, якщо ми кажемо, що я володію кав'ярнею, так, і воно в англійській мові досить природно звучить. Ми так само можемо сказати, що саме я є власником кав'ярні. А ось цей варіант, друзі, четвертий, він звучить трошки так, як, знаєте, занадто офіційно, більше про ваш статус. І воно, напевно, буде найменше використовуватись в такому живому спілкуванні, так? В живому спілкуванні ми будемо використовувати ось ці три фрази. Тобто, друзі, коли нас хтось питає, так, what do you do? What do you do for a living? Або where do you work? Або what's your job? У нас ось, друзі, є таких з вами три блоки, так, і кожен блок за щось відповідає. Якщо ми говоримо про нашу професію, то ми будемо казати I am або I work as. Якщо ми, друзі, будемо говорити, де ми працюємо, на яку людину, на яку компанію або у якій сфері, ми кажемо I work, плюс вибираємо правильний прийменник. І якщо ми власник чогось, так, ми можемо сказати I have, I run, I own і I am. А якщо, друзі, ви, наприклад, не хочете казати, чим ви керуєте, чи який у вас бізнес, так само, як і в українській мові, ми можемо просто сказати «у мене свій бізнес». Як ми, друзі, просто скажемо «у мене свій бізнес» англійською? Відповідно, ми будемо використовувати з вами дієслово own, так, володіти чимось. І ми скажемо I own my, так, мій own, ще раз own, зараз поясню, business. I own my own business. Ось, друзі, є у нас така фраза, так, це означає у мене свій власний бізнес. Відповідно, перше own – це наше дієслово, я володію. А друге own ніби буде слугувати нашим прикметником, так, бізнес який власний. Тобто ми українською кажемо, у мене власний бізнес, так. Англійською мовою ми скажемо I own my own business. Тобто воно виступає як і дієслово, так і як і прикметник. I own my own business. Перед тим, як ми з вами перейдемо до наших потрібних слів до цього уроку, так, ми зараз з вами запишемо 10 дуже потрібних слів. Давайте ще спробуємо трошки з вами попрактикуватися. Є у нас, наприклад, таких два слова, так? Ми скажемо a salesperson, a Person – це продавець, так, a salesperson. І є у нас clothing store, a clothing store. Clothing store, друзі, це що? Це магазин одягу, так, a clothing store. І є у нас a clothing store. І давайте ми трошки попрактикуємося. Тобто, давайте уявімо, що ми продавець або ми працюємо в магазині одягу. Як ми, друзі, скажемо? Наш перший блок, так, якщо ми будемо говорити про нашу професію, так, тим, чим ми займаємося, ми можемо сказати I am. І ми скажемо I am a salesperson. Я продавець, так, I am a salesperson. Відповідно, якщо ми можемо використати другу фразу, сказати I work as a salesperson, так, я працюю продавцем. Англійською я працюю як продавець. Є. Далі ми можемо використати наші три прийменники, так? Тобто ми можемо, у нас тут є не тільки назви компанії, так, а ми з вами казали, що можемо просто сказати, що ми в якійсь школі працюємо, або в якійсь кав'ярні працюємо. Так само ось ми працюємо в якомусь магазині одягу, так? І ми скажемо I work, не будемо казати in, так, а кажемо at. I work at a clothing store. I work at a clothing store. Далі ми могли б сказати I work for a clothing store, так, а оце би перекладалося б я працюю на магазин одягу. Ми казали, що воно звучить розпливчасто, але в деяких ситуаціях нам потрібна саме ця фраза. Так. І ми можемо сказати I work in. І відповідно ми казали, що in ми використовуємо, коли у нас є якась сфера або галузь. І ми могли б сказати, що я працюю у сфері продаж, так? І тоді англійською ми б сказали I work in sales. Тобто ми sales – продажі, так? Ми ще одне слово sales – продажі. І англійською ми б сказали I work in sales. Я працюю у продажах. Далі, якщо, наприклад, ви власник магазину одягу, так, ось наші інші потрібні фрази. У нас є чотири варіанти. Ми можемо сказати I have a clothing store. Так, у мене є магазин одягу. Можемо сказати I run a clothing store. Це означає, я керую, я тримаю ніби так магазин одягу. I run a clothing store. Ми можемо сказати I own a clothing store. Я володію, я власник. І ми казали, четверта фраза, більше як такий якийсь як статус, так? Ми скажемо I am a clothing store owner. Ось, друзі, ми з вами попрактикувалися і наглядно побачили, які у нас є варіанти. Тобто тепер, коли у нас вже є розуміння, ми знаємо, як правильно використовувати і бачимо повну картину. Нам єдине, що нам залишається, трошки попрактикуватися, щоб закріпити і довести наші Такі теоретичні навички на практиці. І все. У нас тоді ми вже не будемо плутатися, будемо чітко знати, де яку фразу використовувати. Переходимо до нашої останньої частини і розглянемо 10 слів до цієї теми робота. Так? Перше слово employer. Так, у нас є ER, той, хто наймає на роботу, роботодавець. Далі у нас іде слово employee, а тут уже E, так, це французькі слова французького і латинського походження. Це означає, що найманий працівник. Employer, друзі, це роботодавець, employee – найманий працівник. Взагалі, ось це слово, воно походить з латинської мови від слова implicare, що означає застосовувати, залучати, використовувати. Так? Employer – це роботодавець, employee – працівник. Далі у нас, друзі, зверніть увагу на третє і четверте. У нас тут є colleague і co-worker. Колега українською, колега, так, перекладаємо однаково. А ось що це, друзі, означає? Наприклад, якщо ви лікар, так, і ви знайомі ще з якимось лікарем, він працює в якомусь іншому місті, ще десь в якійсь іншій компанії, так, але ви лікарі. Відповідно, ви можете сказати "He is my colleague". Він мій колега, тобто колега в тому плані, що у вас однакова професія, так, грубо кажучи. А якщо ми кажемо co-worker, так, це вже означає, що колега у тій же компанії, у тому ж офісі, так? Тобто будь-хто, з ким ви працюєте в одному офісі або в одній компанії, буде co-worker. Далі у нас п'яте слово founder – це засновник, засновник якоїсь компанії, так? Software developer – розробник програмного забезпечення, програміст, так? В англійській мові так само є декілька термінів. Можна сказати programmer, можна сказати software engineer, так? Ну, це вже такі нюанси, да? Таке зазвичай загальне слово, яке часто використовується, це software developer, розробник, так? І software – це у нас програмне забезпечення. Сьоме self-employed. Self – це ніби сам. І знову ж таки у нас це слово з латинської implicare, так? Employer, employee, self-employed, що означає самозайнятий, так? Самозайнятий. Далі у нас слово теж французького походження, яке читається, пишеться ось так, а читається, друзі, entrepreneur. Entrepreneur. Так? В британській англійській тут буде О, entrepreneur, що означає підприємець. І далі таких два простих слова на завершення – це team, команда, напевно, як ви знаєте, так, і teamwork – це командна робота. Попереду нас ще чекають дуже корисні уроки. Продовжуйте дивитися цей міні-курс. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!